Самий-самий величезний привіт, самим найкращим. Вітаю вас в чарівному світі Єва. І сьогодні ми подивимося, які акції, знижки в магазині Єва з тридцятого вересня і вже першого жовтня. Оці два дні, тридцятого вересня, останній день місяця, і першого жовтня. І давайте подивимось першу акцію. Купуй дві будь-які одиниці посуду для сервірування та отримай третю у подарунок. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, бачу, що новинок ніяких немає. Ті, що були, ці залишились, ті по п'ятдесят гривень. Але акція, хочу сказати, що хороша. Дивіться, такий салатник у вигляді квіточки також п'ятдесят гривень. Був дев'яносто. І ще додатково ж один плюс один дорівнює а, три. Ой, цікаві, оскільки оці. На жаль, цінника немає. І ці, бачу, салатники по тридцять гривень. Такі по сорок, по сімдесят гривень. Велика. Те, що було. Із новинок, та, із новинок нічого немає. Ну, добре. Ці також по сорок. Добре, ходіть далі дивитись, що там цікавого ще є. Наступна акція – це два дорівнює чотири. Купуйте дві будь-які одиниці аксесуарів для кухні та отримай ще дві у подарунок. Також зауважте, дуже цікава акція. два дорівнює чотири. Наприклад, ось такі лопаточки в Єві зараз по п'ятдесят гривень. Купуєте дві і ще два чогось можна взяти у подарунок. Можна, звичайно, брати не дві одинакові а штучки, можна брати в любі, любій комбінації. Ось.
Тут, якщо поритися, можна також знайти дуже цікаві хороші речі. тридцять гривень набір ніж, тридцять гривень окремо ось така чистилка для овочів, фруктів. Вінчики по тридцять гривень. Бачите, все зі знижкою. Ніж для картоплі. Також можна придбати форми для, для печива. Це також на них діє акція. Добре, ходіть далі.
До речі, зверніть увагу на ось ці кришки силіконові. Тут набір із шести штук. Знаєте, да, господинки знають. Вони такі універсальні, можна їх трішки підтягнути, розтягнути, щоб закрити а, той чи інший а, каструлю. Добре, ціна таких набір кришок п'ятдесят гривень. Так, бачу, з'явились нові кошики, підставки точніше, по п'ятдесят гривень.
Наступна акція — це на капці домашні. Купуйте будь-яку пару та отримайте другу у подарунок. Ціни бачите. Можна обрати і чоловічі, і жіночі. Вже тепленькі поставили. Я їх показував минулого разу. А це вже наступна акція. Купуйте дві будь-яких колгота панчох Vivien Petit та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу а, пару. Наступна акція. А, всі засоби для догляду для чоловіків зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Це гелі, піни, дезодоранти, акс і станки.
Усе вам не перекажу, все вам не розкажу, не розповім, тому що дуже, дуже багато різних акцій на усі чоловічі допоміжні засоби гігієни, знижки до п'ятдесяти відсотків. Подаю вам інформацію.
А наступна акція – подарункові набори, вибірковий асортимент, також зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Ну, це, мабуть, підготувались до першого жовтня, щоб дарувати подарунки. І дивіться, ось такий набір дуже цікавий зроблений, як, знаєте, як а, пляшка а, цього пива. Бальзам після гоління та гель а, для гоління по двісті мілілітрів і той, і той менкий. Так, ось такий також зі знижкою. А, набір гель для душу, крем для гоління, гель після гоління та мочалка для душу. І дуже така хороша ціна, сто шістдесят три гривні. Цікавий ще такий менкий е, чоловічий набір в подарунковій упаковці. І що тут у нас? Тут а, чоловічий набір три в одному, шампунь і що ще? Три в одному. Тіло шампунь. Да, мабуть, тільки шампунь один, а не бачу. двісті п'ятдесят мілілітрів. Ні, тут ще щось є. Чорна губка. Ще один такий цікавий набір, як набір пляшок пива. Менкий, сто п'ятдесят дев'ять гривень цей набір. І тут гель для душу, гель для гоління, лосьйон після гоління та бальзам після а, гоління. сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Так, набір Арко також можна придбати ось такий вже з новим дезодорантом. А, тут гель і дезодорант сто сорок три гривні. А ось набір Акс буде дорожчий. Гель для душу та дезодорант двісті двадцять вісім гривень. Презентабельний така Ніве. Ну, Ніве завжди була хороша, цікава, косметичка така дуже красива. Кульковий дезодорант, бальзам після гоління та гель для гоління Нівея. Набір п'ятсот три гривні. Ось такий можна придбати трішки дешевший. Гель для душу та кульковий дезодорант сто вісімдесят вісім гривень. Теж такий цікавий Old Spice, красива косметичка. А, тут у нас лосьйон після гоління, гель для душу і дезодорант. Ну і ще червона косметичка чотириста дев'яносто гривень майже. А ось це можна придбати дешевше. Гель для душу та дезодорант двісті сорок сім. А далі парфумерія. Купуйте дві будь-які одиниці парфумів та отримайте економію п'ятдесят на другу одиницю. Це дуже хороша акція. Це дійсно хороша дуже акція. Парфуми, парфуми і так ідуть зі знижкою майже, ну не майже, а більше ніж п'ятдесят відсотків. Дивіться, бачите? Трусарді Донна була дві п'ятсот, зараз лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ще від цієї ціни, за умови купівлі другого аромату, вона вам вийде, ця парфу-, парфумерія, цей парфум за п'ятсот гривень. Ну, також не буду вам показувати усі-усі водички парфумовані, даю вам інформацію, що оці два дні, тридцятого вересня та першого жовтня, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Це дуже хороша акція, так що зверніть, будь ласка, увагу. Наступ-, наступна акція – це вісімдесят відсотків кешбеку на About Face та About Body, всі засоби для догляду за обличчям та а, тілом. Оці допоміжні усілякі масажори також можна зараз придбати з хорошою знижкою. Бачу, навіть деякі також йдуть зі знижкою а, п'ятдесят відсотків. І також усі допоміжні засоби для догляду за обличчям зі знижкою п'ятдесят відсотків і додатково ви ще отримуєте кешбек вісімдесят відсотків. Ну і, звичайно, хто уважний дивиться, один плюс один дорівнює три. Купуєте два і найдешевший, а в чеку вам буде повністю безкоштовно.
А наступна акція п'ятдесят відсотків знижки на зубні пасти Simple Smile, Simple Smile, всі зубні пасти сто мілілітрів та двісті п'ятдесят мілілітрів.
Ось таку велику зубну пасту вагою майже триста грамів можна зараз придбати за сорок чотири дев'яносто. Ну, грубо кажучи, за сорок п'ять гривень. Дуже хороша акція, зверніть увагу.
І також можна придбати сто мілілітрів зубні пасти Simple Smile зі знижкою п'ятдесят відсотків, вони по двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Наступна акція – це вісімдесят відсотків кешбеку на всі засоби для фарбування та тонування та доглядом за волоссям ай к'ю Code. Так, зараз ми підемо подивимося, скільки коштує шампунь, яку ціну. Фарба для волосся ай к'ю Code зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу. І ще ви отримаєте кешбек вісімдесят відсотків. Це дуже хороша акція. ай к'ю Code шампуні також зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. І отримуєте кешбек вісімдесят відсотків. До речі, маску для волосся відновлююча. Тут вага п'ятсот грамів, пів кілограма, також зі знижкою можна придбати і з кешбеком. Тут в нас кешбек вісімдесят відсотків на всі паперові рушники. Тобто всі паперові рушники можна купити зараз з кешбеком.
Паперовий рушник тришаровий від Greenway, сто сімдесят п'ять аркушів відривів, сорок вісім гривень. Також, господинки, зверніть увагу на ось цей набір а з двох рушників від торгової марки Диво. Вони тришарові йдуть, ціна зі знижкою п'ятдесят сім дев'яносто та кешбек. Селпак також в акції, тришаровий, дві штуки. І дуже хороша якість рушників Зева, я вже переконався.
Двошаровий набір з двох штук сто п'ятдесят дві гривні та з кешбеком. один плюс один дорівнює два на серветки вологі Greenway в упаковці п'ятнадцять штук. Купуєте дві штуки, вони зараз по одинадцять гривень. І третю ви берете безкоштовно.
В акції порошок, точніше гель для прання Alice Good, номінал два літри.
Це універсальний засіб, триста дев'яносто дев'ять гривень, купуєте один і другий
будете в подарунок.
Також можна придбати літровий двісті тридцять дев'ять, один дорівнює два, або ж для дитячих речей.
Наступна акція — це Персіл, мінус п'ятдесят відсотків на, а, на всі, да, на всі персіли, на всі капсули для прання. Давайте подивимось ось ці. Це йдуть універсальні капсули, тут двадцять шість штук. Вони по триста двадцять сім гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Також а, зі знижкою капсули одинадцять штук, сто вісімдесят дев'ять гривень. А ось Персіл гель для прання можна також придбати з дуже хорошою знижкою. А, бачу, більше ніж п'ятдесят відсотків знижка по двісті дев'ять гривень, майже літр. Капсули для прання Персіл кольорових речей тридцять п'ять штук по чотириста чотирнадцять гривень. І капсули Персіл сорок чотири штуки кольорові по п'ятсот дев'ять гривень. Зверніть увагу, ці самі найвигідніші. Одна капсула виходить в ціні по одинадцять гривень шістдесят копійок. Наступна дуже хороша акція на косметику Glambi два дорівнює чотири. Купуєте дві а, одиниці і ще дві найдешевші в чеку вам вийдуть а, безкоштовно. Ціни бачу також жовті, тобто акційні цінники. А, усе вам показати не зможу, тому просто подаю інформацію. Зараз можете завітати ті два дні. Така цікава акція в магазині Єва. Хочу вам показати також, які акції, які фарби для волосся, які зараз в акції йдуть, тобто жовтими цінниками. Буду заокруглювати ці копійки, як завжди, п'ятдесят вісім гривень Авена, Капеллі п'ятдесят чотири гривні, Палет Color Крем шістдесят шість п'ятдесят, Garnier Color Naturals вісімдесят вісім гривень. Також в акції Palette Naturals вісімдесят чотири, фарба Сйоз сто двадцять п'ять гривень, Schwarzkopf Brilliance сто вісімдесят вісім, двісті дев'ятнадцять L'Oreal Excellence Крема, Oleo Intense Syoss сто дев'яносто шість гривень, зі знижкою L'Oreal Casting Creme Gloss двісті тридцять п'ять гривень. І оцю Лів від Schwarzkopf можна придбати за сто вісімдесят шість гривень. Відтінкові бальзами від Schwarzkopf зараз по двісті п'ятнадцять гривень. Хочемо побажати економних покупок. До зустрічі!